Доброго здоров'я добрим людям. Не вспієш від'їхати на пару днів, як тут же чекають тебе якісь цікаві новини місцеві. Зараз ми подивимося повідомлення в телеграм-каналі Зіньківської територіальної громади. І ви знаєте, я трошки не розумію, може хтось мені пояснить, наскільки оскудніла казна місцева, що судячи з тієї писанини, яку я читати не буду, ви її самі почитайте, я показую текст. Нерентабельне щось, нема в нас хворих людей, лічить ні, нікого, і через те всі відділення об'єднуються в одне, і головний корпус передається в оренду. Правда, не сказано кому, для чого, з якою метою, за які кошти. І, ну, одним словом, у нас е, ідуть великі зміни. Е, в кінці тексту вони кажуть про те, що е, вони дуже турбуються про наше здоров'я, про здоров'я та особ переселенців, добавилось три тисячі. Ну, одним словом, наші спасателі е, турботливі, е, які турбуються про наше здоров'я. Я просто хочу нагадати, головний корпус віддається в оренду, а лор-відділення, про яке говорили вже скільки років, і воно стоїть, пустує, реабілітаційний центр можна там зробити. Чого воно не робилось? Ну і, як би кажуть, вишенька на торті – це те, що депутати прийняли рішення до того, як здати в оренду приміщення, виділити грошенят для цього реабілітаційного центру, бо він дуже необхідний. Да, він необхідний, але дуже мутно всього в цій історії. Я вже назвав деякі причини, а тут ще яку суму виділили, для якого обладнання і який сенс Зіньківській громаді від того, що від тих прийнятих рішень. Як нас будуть спасати? Ну, одним словом, одні тільки запитання до цього тексту, який е, виклали в телеграм-каналі. Я надію, що е, знайдеться е, час і спосіб пояснити людям е, більш детально, з цифрами, е, бо це стосується і виведення там з першого ступеня, ну, це якась така бюрократична якась виведення з першого для передачі в оренду комусь, кому, для чого і, і так далі. Ну, одним словом, Чекаємо відповіді. Пане голово, ви дуже великий прихильник здоров'я Зіньківської громади, так що поясніть нам, наведіть циферки і все те, що, про що я вас запитав. Це не тільки я питаю, цікаво всім. Вся ця процедура діється. А для чого? Для того, щоб головний корпус передати в оренду. Кому невідомо, за скільки невідомо, для яких цілей невідомо. Ну, саме прикольно ще в цій історії писанини цього тексту в телеграм-каналі, що депутати дружно підтримали виділення коштів для реабілітаційного центру, який буде передаватися в оренду. Тобто за наші гроші наше приміщення передадуть в оренду, ми його укомплектуємо медицинським обладнанням, все те, що потрібно для реабілітації людей. І потім, скоріше всього, що оренду, той, хто орендує це приміщення, буде е, вимагати, просити з нас кошти. Ну, я думаю, це е, та ж сама історія, про яку я розказував, про депутатський корпус, про тендери і прочу е, фігню, е, яка працює по викачуванню з бюджетних грошей, перекачування бюджетних грошей із е, бюджету територіальної громади е, в чиїсь кишені. Ну, ви ж зрозумієте, да? Е, фінансувати е, те підприємство чи тих людей, які візьмуть головний корпус лікарні з усім обладнанням, вони, мабуть, його беруть не просто для покращення ситуації і здоров'я громади, а для того, щоб ну, трошки заробити. От така, тобто в мене таке враження від цієї писанини. Може, у вас якісь другі е, думки? Давайте поділіться, або, ну, да, я забув, що ви е, боїтесь писати, бо це ж страшна історія. Ну, нічого, не пишіть. Просто м, навіть не ставте ні лайків, ні коментарів не пишіть. Е, просто, коли почуєте, побачите цю історію, передайте людям там, із уст в уста, передайте і розкажіть, що може в них якась думка появиться. Хай вони, переглянувши, е, задумаються над тим, е, як турбуються про наше здоров'я і е, чого головний корпус передають в оренду, а не лор-відділення, яке вже, мабуть, скоро десяток років стоїть пустую і в якому можна було б організувати реабілітаційний центр і без проблем, не, не трогаючи е, гінекологію, е, терапевтичне відділення, хірургічне, там, що вони там об'єднують, переставляють. Ще раз кажу, від перестановки доданків сума не міняється. Тому е, е, війна йде, е, слава Богу, вже новини з фронту і В цілому вже пер, видно як перспективи і кримські, і поставки зброї, доповнення тих гарних машинок, які забезпечують збереження життя наших військових і, похоже, що в ближчий час це нам передадуть достатню кількість цієї зброї, яка дасть можливість перейти в контрнаступ і звільнити Україну від рашистських путлерівських окупантів. Тож, слава героям, слава Україні!